Два роки тому, двадцять четвертого лютого, рано вранці у всіх великих містах України пролунали вибухи. Угу. Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Спогади українців про той день зібрали наші кореспонденти.
Почалося із дзвінка доньки, яка проживає в Києві, зі словами: "Тато, у нас війна, і ми сидимо в автомобілі, не знаємо, що робити". Страху як такого не було, а, звичайно, була велика тривога, велика напруга.
Ну, як застали дома? Дома син позвонив, що таке, всі плакали.
Даже не знали, за що хвататися, що робити. Ну, зібрали там якийсь пакет документів, просто, ну, сіли, почали вже чекати, коли воно більш-менш розвиднеться на вулиці, то що це ж по четвертій ранку. Потім побігли бігом по магазинам, які всі стояти в чергах.
Сестра мені, і вона живе в Христиновському районі, позвонила, що бомблять, там у нас тут Христиновки є село Паланка, там були воєнні склади. Вона мені дзвонить, каже: "Сестра, війна почалась". Я говорю: "Яка війна?" Началась війна, каже, зриваються склади, отакі осколки, як руки летять, ми в підвал. Одіялами накривались і підвал.
Ну, це зізвонився з друзями, хто що чув, і відразу, знаєте, ну, принаймні, намагався заспокоїти тих, в кого була паніка.
Зразу дуже важко було все це оцінити. І, знаєте, коли перша була, перша була тривога, всі так боялися.
Прокинувся, підняв сім'ю на ноги, зібрався і поїхав на роботу. Це все було очікувано і, як вам сказати, це не стало несподіванкою.
Не зрозуміло дій, що робити, як робити, що відбувається. Я думаю, що всі люди були розгублені і, може, чекали від когось якісь підтримки, підсказок.
Ми дізналися про це від свекрухи, що все, що почалося, вона нас розбудила своїм телефонним дзвінком. Перше, що спало на думку, невже це дійсно відбулося?
У мене звук коліщат від валізок, з якими люди виходили і бігли зі своїх домівок. І перша сирена, оцей гул, він досі стоїть в ухах. Яна, скажи, де ти зустріла, де тебе застала війна?
Вдома. Я прокинулася якраз перед зверненням Путіна, послухала його. Далі в робочій групі почали з'являтися повідомлення з усіх регіонів, де вибухає. Я зрозуміла, що треба їхати, розбудила сестру, яка живе на Франківщині, дочекалася свою подругу, яка теж з двома дітками. Ми спакували, я своїх двоє дітей, вона своїх двоє дітей, кота, і поїхали в Західну Україну.
Це така оперативність, так.
Це...